Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми пере... там, нам треба перевстановити Windows одинадцять. Ну, погнали, меню пуск. Налаштування, нагадую, цей спосіб, якщо у вас немає поблизу флешки, або якщо у вас вона зл- зломана система. Так, наприклад, зараз. А, наприклад, зараз, наприклад, оновлення Windows, додаткові параметри, а, відновлення. І дивіться, ви можете, наприклад, там, а, там повернутися, відновити споч... комп'ютер до початкового стану, усунення проблем під час Windows Update. От, але ми робимо, дивіться, давайте спочатку спробуємо так відновити почат... дивіться, відновити початково до початкового стану П К, видалити все. І тепер трохи чекаємо, тому що в мене, ну, щось не так. Виберіть е, повторне так, наприклад. Далі. Далі. І все підтверджуємо, тому що в мене якось мій ноутбук некоректно працює. От, а флешки в мене зараз е, поруч немає, але треба перевс... там якось без неї е, перевстановити, там, перевстановити ноутбук і відновлюю його до початкового стану. Друзі, дивіться, обов'язково треба натиснути не зберегти все, а видалити все. Готовий до відновлення початкового стану цього комп'ютера. От, що буде ск- скидання, видалення всіх особистих файлів і облікових записів користувачів на цьому П К. О, це займе деякий час. О, дивіться, натискаємо скинути. Підготовка до відновлення початкового стану. О, тому що знаю, ще раз нагадую, яка в мене проблема. В мене проблема така.
Дивіться, в мене а, мій ноутбук, наприклад, я коли там м, їм е, покористувався перед е, сном, е, там його вимкнув, і коли вмикаю на ранок, в мене ось тут показує нуль відсотків. Отут, бачите, в мене показує на шістдесят шість відсотків, які в мене зараз, а нуль. От, тому зараз е, відновлюю до початкового стану. От, але нагадую, друзі, якщо ви виберете зберегти файли і там зберегти всі файли, то просто вам це не допоможе. От. Бачите, я не зда... якщо не по... якщо це не допоможе, то треба, значить, буде там до кого... до когось звертатися. Наприклад, якщо ви завантажили там Windows одинадцять е, зовсім недавно, і якщо там ще не пройшло десять днів, то ви зможете натиснути "Повернутися" і буде там повернутися до Windows десять. От, але я хотів би, звісно, спробувати повернутися на Windows десять, але не можу. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.